Більш як півроку у полоні перебуває випускник Харківського університету повітряних сил. Хлопець був у складі бригади морської піхоти, захищав Маріуполь. Про те, що він живий та у полоні, рідні дізналися із російських ЗМІ. Дениса Харченка показали у сюжеті пропагандистів. Відтоді поспілкуватися з офіцером рідним вдалося лише раз.
Сьогодні це, напевно, найщасливіший день.
Катерина призначила зустріч знімальній групі у центрі Харкова, де три роки тому вперше побачилася зі своїм коханим.
Я була як в тумані тоді. Я пам'ятаю його саме очі тоді. Вони були такі великі, карі, гарні. То знаєте, якщо ви дивились мультик Бембі.
Останні півроку морський піхотинець Денис Харченко перебуває у полоні ворога. Про це Катерина дізналася із сюжету російських пропагандистів.
Служил я в тридцать шестой отдельной бригаде морской пехоты.
Морской пехоты. То есть вы морской пехотинец?
Да.
Так, а вы контрактник?
Я офицер.
Денис мріяв стати військовим з дитинства. У чотирнадцять зізнався про це батькам.
Я, звичайно, заперечувала, а батько його підтримав. Він сказав, якщо ти так вважаєш, ти добре подумав. Він сказав, так, я добре подумав і я вирішив.
Далі був ліцей з посиленою військовою підготовкою. Згодом льотний факультет Харківського університету повітряних сил.
Він мені розказував там з аеродинаміки деякі випадки, як от підіймається літак, як там повітря проходить по фюзеляжу. Ну, це було так цікаво, хоч я і жінка, але мені було це цікаво його слухати. І коли він приїжджав у відпустку, ми з чоловіком, затаївши подих, слухали його. І ну, у нас була гордість за свого сина.
За станом здоров'я літати Денис не зміг. Університет закінчив у складі факультету протиповітряних сил. Служив у Миколаєві. Наприкінці минулого року його бригаду відрядили до Маріуполя.
Це відео Денис мені надіслав, коли почались загострення саме перед війною. І коли їх піднімали о другій ночі, о третій, то російська сторона, так, вони починали вже створювати саме загострення.
Денис намагався не втрачати зв'язку з рідними. Батькам повідомляв, що живий. Катерині писав про кохання. Та зв'язуватися ставало щодень важче. Мати бійця, яка мешкає на Чернігівщині, опинилася в окупації і зв'язок із сином втратила.
Я на свій ризик виходила в поле, яке обстрілювалось, і якимсь чином намагалась зловити хоч якийсь зв'язок. Я телефонувала Каті, на той час вона вже була в безпечному місці, і питала в неї. Дякувати Богу, вона давала мені надію.
Додзвонитися коханій Денис зміг лише у квітні.
Він мені пише: кохана, зі мною все добре, не переймайся. Я тебе дуже сильно люблю. Я не міг вийти на зв'язок, в мене не було його. Але все буде добре.
Ось, оце він мені написав. І це була така звістка для мене, що я дуже плакала.
Уже згодом рідні дізналися. Підрозділ Дениса намагався вийти з оточення. Відео допиту військового відшукали в інтернеті.
Я знаю, що він дуже негативно відносився до полону. І він говорив мені, що вони будуть, ну, стояти до останнього і здаватись в полон не можна.
Більш як за півроку Денис лише раз зміг зв'язатися з рідними. Якийсь час його тримали у катівнях Оленівки на Донеччині. Згодом вивезли до Росії.
Вірний завжди – це гасло морських піхотинців, захисників України. Морські піхотинці одні з перших прийняли удар на себе. І цей удар був у Маріуполі.
Це фрагмент виступу Тетяни Харченка на мітингу в Німеччині. Вона активно підтримує зв'язок з рідними військовополонених та дуже чекає сина вдома.
Я слідкую за кожним обміном. Я радію за кожного хлопця, за кожну дівчину, які звільнилися, радію за їх родичів. Ну, <laughs> звичайно, я ж в кожному обміні я чекаю свого сина.
На Дениса чекає і його тиско – руде кошеня Ден, якого прихистила Катерина під час евакуації. Морський піхотинець Денис Харченко занесений до реєстру полонених, але має статус зниклого безвісти, ймовірно, у полоні. Ні Червоний Хрест, ані Російська Федерація його перебування у полоні не підтвердили. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.